Всім добрий ранок. 6:30, мабуть, вже 6:40 я їду в спортзал. Куди ще? Отже, сьогодні субота, вихідний день, купа планів, домашньої роботи, відкладеної на потім. Весь тиждень я пропрацювала ввечері, в тому числі. Коли ввечері ще робочий час, тоді вже зовсім вдома нема ні сил, ні бажання хоч щось зробити. Будь-які зусилля вже не даються ніяк. Адже таке сила волі, мотивація – це вичерпний ресурс. І ось це саме про випадок робити щось вдома після роботи. Тож, важливо було мені зранку поїхати. Єдине, що хотілося ще раніше, хотілося бути вже о 6:00 в спортзалі. Але ж, поки змусила себе встати, зібратися. І вуаля, як кажуть французи. На вулиці 1 градус, але має бути до 15 градусів в день. Ось такі в нас перепади вночі. Морозу немає, але холодно вночі. Вдень тепленько. Сонечко має бути весь день. Подивимось. Поки що ніч-ніч. Хтось є. Хтось один. Або сімейка. Все, сушу волосся. Їду додому. Сонечко встало. 9, без п'яти дев'ять. 2 години пролетіли. Придивляюсь, чи пекарня відчинена. Начебто так о 9 вже має бути.
Так, багети, донати ось такі і шоколатіни. Pain au chocolat, як кажуть в Парижі, але в нас на півдні Франції кажуть шоколатіни. І вони сперечаються про це. Григорій любить переповідати історію, що в нього в однокласника батьки розлучилися через те, що сварилися весь час хліб з шоколадом чи шоколатіни. Pain au chocolat. Ну, це, звичайно, я думаю, можливо, якщо і дитина це розповідала, то це, може, якийсь сімейний мем, сімейний жарт. Але <laughs> все настільки серйозно. Насправді багато є анекдотів, якихось веселих розповідей про це, як французи сваряться. Так, але собі я шоколатіна не взяла, бо це не спортивно. Ну, мені не дуже то й хочеться, насправді. Якось так. Хочеться поїсти, поснідати. Я по солодкому рівно. Ось, ну і як сніданок, випічка мені теж не дуже. Ось що значить сила самоусвідомлення. Ось, і донати тільки дітям теж. Чоловіку <laughs> шоколатіна вистачить. Така я сувора. Все, день починається, субота починається. Думаю, що це за рух такий у нас жвавий о 9 ранку? А це щось, об'їзд. Продовжується блокування траси. Продовжується. Так, <clears throat> про вечерю вчорашню в ресторані нічого не розповіла, <clears throat> хоча обіцяла, ну, нічого особливого. Мер виступав, коли я підійшла, він там якраз розповідав щось там про фінансування, про службу, ну, така урочистий виступ. Він це робить щороку, і він не просто там виступив і пішов, він з нами там вечеряв, і враховуючи, що я перша пішла, то вони там ще сиділи, якраз почали каву замовляти. А вечеря була дуже смачна, я фотографувала, там відео знімала, ну, якби навмисно, щоб і вам показати, в мене немає такої фішки, ну і нагоди не дуже часто <laughs> бувають, щоб фотографувати цей фудблог вести. Але було дуже смачно, і, як я сказала чоловіку, що за мною це буквально буде ганятися риба, бо я її трошечки не доїла. Ну, просто в мене вже не поміщалося, але риба. І санжак, це такі мушлі, це було дуже смачно. І в мене була і закуска, перша страва така з санжаком, морепродуктами, і Основна страва в мене риба була теж з цими морепродуктами, рис. Ну, все було дуже-дуже смачно. На десерт був у мене чизкейк. Ось так, з вершками. Ледве я його з'їла і вершки не доїла. Власне, не впоралась. На столі стояло вино рожеве. По-перше, як тільки прийшли, як завжди, антре, було, ну, якийсь солодкий напій, мускат, скоріше за все, вино мускат, невеликі келихи. Ну, не всі його пили, і ті, хто пили, не надто там налягали і половини не випили. Тобто, це я для чого кажу, що немає такого там сісти, пити, ну, такого корпоративу, як це у нас на моєму досвіді було, немає мети випити. Ось, що я хотіла сказати. Ну, можливо, ще ж компанія така специфічна, це якби там чоловіки або, ну, можливо, молодший контингент, бо хоча в нас такий змішаний склад, але переважно жінки старші за мене працюють. Були не всі, взагалі, я не знаю, 12, мабуть, моїх колег, це з того, що в нас десь 20 працюють. Тут доволі багато були відсутні, плюс з мерії мер зі своєю там секретаркою чи заступницею, скоріше за ні, це скоріше як заступниця з соціальних питань, якось так, соціального захисту, наша шефіня, бухгалтерка, менеджер, ну всі наші такі ось. Загалом людей, мабуть, 25 було десь так. Тож говорили, балакали, нічого там такого, ну, можливо, щось буду згадувати потім по ходу влогу розповідати про якісь нюанси. Ну, багато, звичайно, розповідали про, між собою обговорювали колеги бенефіціарів наших, різні ситуації, все. Але чому <laughs> я ось зараз згадала розповісти, що поряд сиділа колега, ну, я її весь час, звичайно, знаю, поки працюю, вона ветеранка, як сказала моя шефіня, що треба щось придумати, медалі якусь дати. Вона каже, да, дайте, я буду заходити до бенефіціарів і показувати. 20 років працюю. У 25-му році в неї було 20 років, як вона працює ось тут в службі. Була ще одна, яка 18 років працює, одна там 10 років працює. Ну, ось такі. Так довго. 15 років затримуються, бачите, не змінюють місце роботи. Але що казати, я вже 3 роки, з грудня 22-го працюю. Час летить. Власне, гарно поїли, я перша пішла. І на тому все. Ну і справедливості заради ще про алкоголь дорозповім. Вино стояло рожеве, сухе, ну тут завжди сухе і червоне сухе.
Всі там буквально, коли я вже йшла, там всі пляшки були повні. Буквально там по 150 грамів. В деяких, може, по 200 грамів було відсутнє. Ну, там поналивали, але ніхто особливо не пив. Ось така особливість.
А чого цю сковорідку?
Вона погана. Нам ця сковорідка не підходить, нам її віддали. Так, ми їдемо в Емаюс, там, де вживані речі продають. І деякі речі свої відвеземо. Машин багато. Тарілки 6-7 штук. Прованський букет називається. Але made in Thailand. У мене така є тарілочка невелика. Це трохи відбито. Так, ось тут є ліхтарі для великих. Ну, такі трохи вінтажні. Ось, наприклад. Тільки що відчиняла, там прямо батарейки ось такі величезні. Тут ще ось є такий задній. І ще один тут. Ось такий теж зовсім старовинненький. Тут теж там батарейки так само виглядають, окислились.
Влітку?
Угу.
Так, бачу.
Ліфти. Ці велетенські дивани для велетенського будинку.
Але цей диван, він дуже дорогий.
Взуття. Ціни вони підняли, звичайно. Такі коштують 9 євро. Ось. 8.
Того року.
Ось що Григорій собі придбав монополію другу до нашої колекції.
Але в курсі, що
А чого нам туди йти, якщо ми до автівки йдемо? Ну, така монополія продається в магазині і коштує десь 30 євро, здається, може більше. А Григорій купив за 3. І головне, щоб там були всі, всі частинки, і всі гроші, і всі комплектуючі мають бути.
що не так само.
Вони мають це перевіряти перед тим, як продавати. Так, не так само, як в нашій монополії.
А ще тут можна тепер
Лія, ти що купила, покажеш?
Тут більше.
Шкатулочку в гру, так? Скриньку, а не шкатулочку. Скринька там така.
Тут більше людей.
Скринька будиночок. Ясно.
Тут більше. Тільки тут.
Так, ми зараз ще в бібліотеку їдемо.
Медіатеку.
Медіатеку. Світлофор не працює, трафік працює. Хто зна, що робиться на перехресті. Диски тут ще можна з фільмами і мультфільмами брати.
Набор.
Обережно.
Але це буде добре.
Окей. Наступна частина цього відео буде відповідями на запитання або, можливо, те, що я не встигла розповісти в попередніх відео за цей тиждень. Можливо, щось накопичилося, ви ставили ці запитання. І ось зараз такий буде формат. Але перш ніж перейти до розмовної форми, хочу вам нагадати, що вчора я оголосила, що допомагатиму закривати збір своєму доброму другу і відомому у Харкові волонтеру Олесю Штевчуку, який в свою чергу допомагає підрозділу гучноробів. Так він називає цей артилерійський <laughs> підрозділ. Так, і ми збираємо величезну суму. Що я хочу сказати? Ви неймовірні. Після мого вчорашнього заклику ви зробили стільки внесків, саме кількісно і якісно також, тому що зараз 46 тисяч вже зібрано з необхідних 313, а на момент, коли я оголошувала цей збір тут на каналі, було 6 тисяч, тобто 40 тисяч. Звичайно, це не тільки з нашого каналу і зусиллями Олеся також ця сума набігла, але ось зараз я вам покажу, що він мені сьогодні написав, буквально годинку тому. Він просто в захваті від того, що ви відгукнулись на цей збір і здогадався, що це допомога приходить саме з каналу BibichevBigFamily, за що я вам окремо величезну подяку теж висловлюю. Дякую, так тримати, QR-код додаю і, як я і написала Олесю, будемо допомагати з цим збором до переможного кінця, а точніше, коли вже до фіналу, до збору повної суми. Дуже сподіваюся, вірю, що нам це вдасться, тому якщо у вас є можливість і сьогодні, навіть якщо ви вчора робили цей внесок, можливо, маленькими такими кроками ми щодня по 10, 20, 30 гривень, наскільки вам дозволяє ваш бюджет, наскільки вам дозволяють ваші фінансові можливості, будемо допомагати і далі. Велика на нас є надія в цього підрозділу, адже коли вони зверталися, і про це писав Олесь в своєму посту в Фейсбуці, написали, що намагаються закривати поточні проблеми, свої поточні потреби, намагаються закривати власними коштами, ну, військові. На жаль, це не виключення, це не виняток на цій війні жахливій, і вони просто не вивозять, їм не вистачає навіть власних коштів, щоб закривати ці потреби. Я нагадую, ми збираємо на акумулятор, на акумуляторну станцію, ми збираємо на детектор дронів, який називається «Чуйка». Ось така цікава назва. Ми збирали на цю чуйку для фонду «Слобожанські ластівки», і теж, якщо пам'ятаєте, я думаю, ті, хто мені довіряє, довіряє зборам, яким я допомагаю, ви про це пам'ятаєте. І левова частина 200 тисяч, 211, здається, тисяч, це на ремонт трьох автівок. Необхідний аварійний і поточний ремонт, ось така сума величезна набігла, тому є така потреба. Добре, вже не відволікатимуся, але я хотіла вам це переказати, хотіла поділитися з вами емоціями і своєю вірою в те, що ми разом можемо робити величезні справи і те оперативно. Якщо ми ще й з такою швидкістю будемо допомагати, то це буде щось неймовірне. Ми ще, можливо, до Різдва закриємо цей збір. Ну, це я вже мрію, просто це фантастичні мої мрії, але чому би ні. Тож, вибачте, але буду часто про це нагадувати. Ну, ось так складається ситуація і моє величезне бажання допомогти.
Отже, ви мене запитували, точніше, ви мені сказали, що дехто з вас сказав, що я не розповіла, як справи у Миколая в ліцеї, адже я їздила, ми їздили, батьки на зустрічі з вчителями. Насправді, дякую також тим, хто цікавиться, але був тактовний і не запитував про це. Я свідомо це не зробила, не розповідала про це, тому що це особисте життя, особиста інформація про мого сина, так само, як і медична якась інформація. Мені б хотілося уникати, ну і тим більше, чим старші діти, коли вже мова йде там не про абетку або про якісь там активності в молодшій школі, все ж таки, особливо якщо є питання, якщо не все там успішний успіх, то хотілося б якихось тем все ж таки уникати, знову ж таки, тому що це стосується не тільки мене, а мого підростаючого сина в даному випадку. Скажу, що є певні питання по комунікації, по спілкуванню з іншим, точніше, <laughs> як так сказати, щоб не сказати, але щоб ви там собі не надумали. Все насправді все гаразд, шукаємо вихід з ситуації, щоб це професійний ліцей, тобто людина має отримати професію через 3 роки. І ось питання по тому, а яку професію хоче отримати Миколай, для нього самого це питання. І не тільки для нього, насправді французькі діти, у Франції діти теж не всі такі цілеспрямовані і ясно бачачи, там, ким вони будуть працювати, йдуть до цієї мети. Звичайно, не так, як і скрізь. Тож це питання, ну, у Миколая є мовний бар'єр, він за ці роки не подоланий, в тому числі через саботування. Певне, ми багато про це говоримо, дискутуємо і намагаємося рухатись маленькими кроками до кращих результатів, але у нас наступний крок буде ще одне тестування, співбесіду, яку проходили в коледжі, для того, щоб ще орієнтасьйон це називається, ще спробувати знову і знову знаходити орієнтацію, знайти те, чим цікаво було б зайнятися, що саме цікаво було вчити. І мені дуже імпонує такий підхід, тому що не кидають на призволяще, тобто не вчителям, чи професор це називається, професорському складу не байдуже успіхи Миколая. В принципі, вони могли б до нього, ну, не звертати на нього увагу і наприкінці року просто позбутися його, просто вигнати, ну як вигнати, він би не здав екзамени, не пройшов там певні тестування, можливо, з певних предметів, і вони б його попросили. Але тут інший підхід, ось вони хочуть якомога краще, якомога продуктивніше, так, з користю, щоб він проводив час в навчанні і щоб врешті дійти результату, щоб він мав цю професію, улюблену професію, чи принаймні те, що вчив те, що йому цікаво. І ось нас, власне, запросили, щоб познайомити, щоб дізнатись про те, як все це, як ми це бачимо, як батьки, як Миколай це бачив, і що вони можуть нам запропонувати. Ось така співпраця. В принципі, можна цю зустріч назвати співпрацею. Позитивно, можна сказати, вона закінчилась, тому що домовилися далі шукати вихід, шукати варіанти, як покращити сам учбовий процес. Це, здається, сказала. Те, що хотіла сказати. Медіотека, коли ми вийшли з медіотеки, Петро сказав, що це його нове, ще одне улюблене місце. Дуже йому там сподобалось. Думаю, він там часто буде проводити час, книжки, спокій, ніхто не заважає, можна там в куточку тихо, спокійно посидіти. І перша людина в нашій родині, хто записався в бібліотеку. Я обожнюю книжки, обожнюю читати, але до французьких книжок і французької мови ще не доросла настільки, щоб ходити в бібліотеку і шукати там для себе книжки. А ось діти, будь ласка. Петро взяв книжку собі, мангу, ну, тобто комікси, можна так сказати, але це інше, манга – це інше. І він взяв на свою картку Григорію книжку, взяв Лії книжечку, яку вона там обрала, і така книжечка-розглядайка. І на цьому все, три книги. Не захотів більше брати, сказав, хочу подивитись, за скільки я прочитаю цю, і потім буду знати, чи вартує брати там до 5 книг на цю картку його іменну. До речі, він їздив в п'ятницю сам в медіотеку, але йому сказали, що батьки, ну, потрібен документ, потрібні батьки, щоб вперше записатись. Ось ми заїхали в суботу, ну, він мене попросив, щоб ми заїхали, ми заїхали і оформили цю пластикову картку, тепер він може нею користуватися. 5 книжок одночасно можна тримати і один DVD, що характерно, там багато є фільмів, різних мультфільмів, є така ось медіотека. Це називається, це дуже круто, що можна цим безкоштовно ось так користуватися. Побачили там в бібліотеці Ліїних однокласниць з батьками, які теж прийшли ось так в суботу провести час там в читальній залі, пошукати книжок, пограти в настільні ігри. Ну, дуже круто. І з маленькими, дуже маленькими дітьми були теж батьки, і діти там розглядали ці книжечки, їх там величезна кількість. Дуже зручно, не треба вдома там все це мати, а дитина може обирати все, що їй буде цікаво. Ну, класно.
І мені сподобалося, що така популярність, така активність в суботу дуже багато людей і з дітьми приходять в бібліотеку. Ось так. Щодо барахолки так званої, до нашого Емаюсу, в якому ми були, в мене не було, чесно кажучи, ні настрою, ні енергії щось шукати. У мене <laughs> зараз етап розхламлення, мені треба розібрати ті накопичення, які в нас тут сталися в квартирі. Скоріше хочеться більше вивозити, ніж щось купувати і завозити. Тож над цим треба попрацювати. Я, можна сказати, себе <laughs> по руках била, щоб, ну, умовно, щоб нічого не купувати, нічого додому не тягти. Спочатку треба позбутися того, що вже натягала. Я грубо це кажу, але так, ну, справді мене це дратує дуже, що речей так багато і вони не впорядковані. Ось так хотіла пояснити. Здається, все. Треба вже сідати, записувати відео питання-відповіді. Ну, і з прямою трансляцією зараз в мене не складається. До того ж, я думаю, що і у зв'язку з проблемами з електрикою, з пошкодженням, з руйнуванням системи енергопостачання в Україні, те, що спричинила Росія, та війна, яку Росія веде проти України, знищуючи просто яка веде просто знищення України, українців, впливає на те, що люди витрачають свої світлові можливості на більш вагомі справи, тому я навіть не претендую на вашу увагу в рамках прямої трансляції. Я буду поступово, принаймні ось цей період, який нам треба пройти українцям, які знаходяться в Україні, в першу чергу, звичайно, я буду просто намагатися ось ці питання-відповіді записувати. Тож закликаю, пишіть мені питання, буду по можливості відповідати на все, що вас цікавить. Нагадую ще раз про збір, дуже мені важливо, мене мотивує. До речі, хотіла сказати, що 5 людей відписалися, <laughs> ніхто не підписався. Так давно я не робила заклики про збори. Знаю, що така тенденція, ну, тобто я свідомо там це роблю, я знаю, що будуть ось такі люди, я вважаю їх випадковими. Ну, якщо люди бачать, що я допомагаю військовим, вони відписуються, то це не мої люди, це не наші люди, правда? Ну, вони якось не туди потрапили. Ось. Тому дуже вдячна тим, хто не відписався. Якщо вирішили на цьому моменті зі мною попрощатись, то щасливої вам дороги також. Я ж не припиню допомагати до перемоги, до, в даному випадку, переможного фіналу і закриття цього збору буду вам нагадувати. Тому поставтесь, будь ласка, з розумінням.
Зараз я вас прошу, бережіть себе, перебувайте, будь ласка, в безпеці, наскільки це можливо. Обов'язково все буде добре, не втрачаймо надію. Побачимося в наступному відео. Добре? Все, бувайте.